На цій ракеті ми мали можливість розмістити до 10 ядерних боєголовок.
Третя ядерна країна у світі і віддає всю свою ядерну зброю.
Ця маленька боєголовка в 5 разів потужніша, ніж та бомба, яка вибухнула в Хіросімі. Рішення про застосування ядерної зброї не приймає один чоловік.
Було би повномасштабне вторгнення Росії в Україну, якби Україна була б ядерною державою?
Ядерна зброя, вона була розміщена в нас навіть не для застосування, а для захисту і стримування іншого агресора. Якщо в нас була б ця ядерна зброя, я вважаю, що ніхто б не наважився використовувати якусь силу проти тієї країни, якої є ядерна зброя, тому що вона може відповідь використати цю зброю. Але коли ми лишилися цього фактору стримування, ми маємо зараз це повномасштабне вторгнення, тому що він розуміє, противник, що ця зброя не буде застосована точно у відповідь. Це так звана ракета «Точка У», яка має різні типи бойових частин, бойових головок. Раніше на цю ракету можливо було розмістити і ядерну боєголовку. Ось в цьому контейнері зберігалася така ось боєголовка, і вона була з ядерною начинкою. Вона просто мінялася на цю саму ракету. Але це тактична ядерна зброя, тому що дальність польоту цієї ракети всього 120 кілометрів. Розумієте, стратегічна ракета летить на 12 тисяч кілометрів, а ця ракета 120 кілометрів. Ось в цьому і різниця. Вона набагато менше і менший ядерний заряд, який можна було розмістити на цю ракету. Бомба, яка взірвалася в Хіросімі, вона була потужністю десь приблизно 18 кілотон. То ця маленька боєголовка в 5 разів потужніша, ніж та бомба, яка вибухнула в Хіросімі. До 100 кілотон в маленькій у цій боєголовці. Також носієм тактичної ядерної зброї може слугувати стара радянська ракета Х-22 класу повітря-земля. Носієм цієї зброї являються стратегічні бомбардувальники Ту-22М3, які одночасно міг нести три таких ракети. Одна під фюзеляжем, дві під крилами цього літака. Але це старі ракети, радянські, вони не такі точні, як сучасні ракети, вони не використовують ніяких навігаційних систем сучасних, і вони їх досі використовують в війні зараз проти України. Така ракета потрапила в торговий центр «Амстор» в Кременчузі. Така ж ракета потрапила в багатоповерховий будинок в місті Дніпро, де загинуло дуже багато цивільного населення. Всі ці ракети відносяться якраз до класу тактичної ядерної зброї. І зараз на макеті нашого підземного командного пункту я вам розповім про один з об'єктів, який в нас знаходиться на території музею, щоб ви розуміли ступінь захисту цих об'єктів, які будувалися для ядерної зброї. Наш командний пункт розташований в шахті. Глибиною ця шахта 45 метрів, в діаметрі вона 6 метрів, і стіни цієї шахти залиті бетоном.
Товщина стін в нижній частині метр, в верхній частині до 1,5 метра залізобетону. Згори ця шахта має захисний пристрій, так звану кришу, яка важить 121 тонну. І ця криша повністю повинна була захищати нас від наслідків ядерного удару. В нижній частині цієї криші було залито до 10 тонн парафіну. Якраз оцей парафін і стримував це гамма-випромінювання, яке могло проникати сквозь залізо і бетон. Тому ця споруда мала витримати навіть ядерний удар, якщо буде він розташований не безпосередньо в цю шахту, а десь поблизу 50-100 метрів. І от всередині цієї шахти підземний командний пункт. Його довжина 33 метри, завширшки 3 метра 30 сантиметрів. І всередині він був поділений на 12 відсіків. Нагадую, навіть підводний човен невеличкий дизельний. Але човни плавають горизонтально, а в нас цей човен повісили вертикально. Чому я кажу повісили? Тому що вага цього командного пункту складає 125 тонн. Він знаходиться на гідравлічних амортизаторах, які утримують його в підвішеному стані. І от під час ядерного вибуху, коли почнеться землетрус, то він мав можливість рухатися всередині цієї шахти на цих амортизаторах, і вони повинні були нівелювати ці всі коливання земної кори. І люди, які могли знаходитися на цьому командному пункті, могли вижити навіть під час ядерного вибуху. Максимально там могло знаходитися лише 6 офіцерів, тому у нас є 2 дизель-генератора, 120 акумуляторних батарей, які були розташовані на дні цієї шахти. Є системи регенерації воздуху. Туди були закладені продукти харчування, запаси води. Майже півтора місяця ці 6 офіцерів могли знаходитися на цьому підземному командному пункті. До 91-го року у нас було 18 підземних таких командних пунктів, 9 в Первомайській дивізії і 9 таких командних пунктів було в Хмельницькій дивізії. У нас було ще 176 шахт, де зберігалися безпосередньо ракети. Це така сама споруда, яка була з залізобетону, також обшита всередині металом, а всередині цього контейнера транспортно-пускового знаходилась наша ракета. Під час застосування ядерної зброї за 8 секунд криша відкривалася, далі спрацьовували порохові акумулятори тиску, які знаходилися вже під ракетою. Вони викидали цю ракету на відстань майже 20 метрів з-під землі, потім вже запускалися маршові двигуни першої ступені цієї ракети, і ракета починала свій польот.
Я тепер розумію, чому Україну раніше називали третьою ядерною державою у світі до 92-го.
До 92-го року, да. Всі ці споруди, крім однієї шахти, в якій розташована зараз наш командний пункт на території музею, 176 цих шахт і ще 17 шахт з командними пунктами на території України були повністю знищені. Восстановленню вони не підлягають.
Я через це почуваюсь жахливо, бо Україна є дуже важливою країною, і я відчуваю особисту причетність, тому що змусив їх погодитись на відмову від ядерної зброї. Ніхто не вірить, що Московія пішла б на це вторгнення, якби Україна все ще мала свою зброю.
Ні для кого не секрет, в принципі, що в 92-му році відбулося певне таке ядерне обеззброєння України, так? Воно так виглядає все, ніби це все було за якимось сценарієм Кремля, чесно кажучи. Тому що третя ядерна країна у світі і віддає всю свою ядерну зброю, воно трошки не дуже вкладається в голові.
Дивіться, це було вигідно не тільки Кремлю, але й Сполученим Штатам Америки також. Розумієте, Союз начебто розпався. Замість Союзу появилося якесь СНГ. Вони не розуміли, це якийсь прообраз Радянського Союзу чи ні. І вони побоїлися, що частина тих ракет, якщо вона залишиться на території України, може бути націлена на територію Сполучених Штатів Америки. Це також було вигідно і Кремлю, тому що третя ядерна країна, яка знаходиться поруч з Росією, то вони певний час, да, вони виступали за те, щоб обеззброїти нашу країну. І от коли була ліквідація, ми відкривали цю шахту, відкривали цей захисний пристрій, за допомогою спеціальної техніки виймали цю ракету і в спеціальних вагонах відправляли їх в місто Павлоград. Там побудований був завод, де ми власними силами ці всі ракети знищували. Перед тим, як виймати цю ракету, з неї знімалися ядерні боєголовки. І от згідно договору, всі ядерні боєголовки були передані на територію Російської Федерації. Тому що згідно цього договору, після розпаду Радянського Союзу лише Росія залишалася ядерною країною. Згідно договору, ми повинні були знищити не тільки носії ядерної зброї, але й ті місця, де зберігалася ця ядерна зброя. Всі ці шахти, всі ці споруди ми повинні були знищити. Тому спочатку ця шахта знищувалася шляхом вибуху. Туди закладалася велика кількість вибухівки, але шахти строїлися з тим принципом, що вони повинні витримати навіть ядерний вибух. Лише частинка верхня бетону була зруйнована. А оце, бачите, залізо, яким була обшита вся ця шахта, вона залишилась майже, бачите, не знищена. Приблизно десь 5-7 метрів оці всі металева конструкція на глибину була вирізана. Потім оцей бруд, який залишився після вибуху, засипалася ця шахта. А вже верхню частину, там 10 метрів верхню частину, вона вже заливалася бетоном до нульової відсіки. А потім вся територія, оця, де була розташована ця шахта, засипалася товстим шаром плодородної землі. 3-4 метри слой землі. Вирівнювали і залишалось лише отаке ось поле. Приїжджала комісія, брала проби, повітря, почви, що вона безпечна, давала заключення. І всі ці землі ми передавали до сільських рад. Хтось на цих місцях зараз там вирощує якісь сільхозпродукції, десь стоїть заброшена ця територія.
Воно ж на вигляд звичайне поле, тобто ніколи би не сказав би, що тут під низом є шахта.
Це слідкувалися комісії, розумієте? Вони постійно потім приїжджали на цю територію, за допомогою спеціальної апаратури виставляли координати, де була розташована ця шахта, і були впевнені, що від цієї шахти нічого не залишилося, вона була повністю знищена, встановити їх просто вже неможливо.
Іноді можна було почути, і навіть від тогочасної влади України, Про те, що нам не потрібна ядерна зброя, це мотлох, і воно може взагалі вибухнути, тому нам не треба таке на території України. Це було, власне, в 92-й, 91-й рік, якби така почва до ядерного роззброєння України. Чи можна вважати це вже тодішнім таким елементом пропаганди російської, тому що наративи йшли то звідти?
Я вважаю, що так, але розумієте, дивіться, от наш навіть другий президент, коли ці питання озвучував, він до цього був якраз директором того заводу, який виготовляв ці ракети. Тому в нас, я вважаю, що було достатньо фахівців, які могли обслуговувати ці об'єкти, які могли використовувати ці ракети і так далі. А казати про ракети, що це мотлох, недоречно, тому що у нас найбільший був об'єкт, який будував ці самі ракети, найбільше було фахівців якраз на території України. Залишилась лише одна шахта, яка повністю вціліла, і яку ми зараз з вами пройдемо, ви побачите цю споруду на власні очі. Тут була перша захисна така споруда, бачите? Офіцери повинні були знати кодовий пароль. Вони набирали комбінацію з 5 цифр. Після цього відчинялася ця дверь, і вони проходили далі. Перша частина тут 170 метрів, потім ми повертаємо ще 90 метрів до нового командного пункту. У нас майже ще 300 метрів є підземного такого коридору, яке йде до вартового приміщення, де знаходились бійці строкової служби. Офіцери, які чергували на підземному командному пункті, постійно знаходились на глибині майже 40 метрів. Їм там постійно треба було чимось дихати. І ось по цих воздуховодах це повітря під тиском подавалося на кожний відсік нашого командного пункту. Тут, бачите, ось відпрацьоване повітря викидалося вже назовні. Офіцери проходили всю шлюзову камеру, зачиняли за собою перший захисний пристрій, а після цього лише відкривали інший. Далі знаходиться у нас отакий ось агрегат, за допомогою якого офіцери спускалися безпосередньо до місця чергування на глибину майже 40 метрів під землю. Це 12-й відсік цього уніфікованого командного пункту, який знаходиться на глибині майже 40 метрів під землею. Це останній поверх цього командного пункту. Це так звана кімната відпочинку для офіцерів, які чергували на цьому командному пункті. Вона була розрахована тоді, коли командний пункт переходить в режим повної автономії. Офіцери не мали можливості піднятися вже нагору. Тут є три місця для відпочинку, тобто можна тут спати. Також є тут невеличкий холодильник, є радіо, є телевізор. У всіх дикторів центрального телебачення і радіо знаходились секретні пакети, і вони в відкритому режимі під час війни могли диктувати коди запуску цих ракет. Якщо інші системи вийдуть з ладу, і ми не зможемо отримати за допомогою стаціонарних систем Команди могли отримати навіть по цих простих елементах, по телевізору, по радіо, сигнали для запуску наших ядерних ракет. І от під час війни на цьому командному пункті могло бути розташоване 6 офіцерів. 3 могли бути в 12-му відсіку, 3 несли чергування вже безпосередньо на 11-му відсіку на бойовому посту. Ми з вами знаходимося на самому секретному об'єкті цього уніфікованого командного пункту, це 11-й відсік, звідки могло здійснюватися керування цими стратегічними ядерними ракетами. В мирний час тут чергувало дві особи, два офіцера, перший і другий номер. Під час вищих ступенів бойової готовності сюди спускався третій офіцер. Його задача була керування засобами зв'язку, для того, щоб ми постійно мали зв'язок з вищим керівництвом, щоб могли отримати сигнали на застосування цієї ядерної зброї. Всі чули, да, для того, щоб запустити ядерну ракету, треба натиснути червону кнопку. Це такий художній вимисел. Ніколи цієї червоної кнопки в нас тут не було. Бо ця кнопка, вона має вигляд ось такий. Це проста сіренька кнопочка. Невеличка, розумієте, все вона. І така сама невеличка кнопочка є в першого номеру. І от для того, щоб запустити цю ракету, номери розрахунку повинні одночасно натиснути на ці дві невеличкі сіренькі кнопочки. Щоб один офіцер не мав можливості сам дотягнутися і натиснути на ці дві кнопки і самостійно запустити ці ядерні ракети, у нас є так звані ще два пускових ключа. Номери розрахунку вставляють ключик один сюди, інший в себе на пульті. Потрібно було вставити цей ключ, повернути на кут 45 градусів і натиснути на цей ключ. Там знаходиться пружинний механізм. Ти витискаєш цю пружинку і тримаєш цей ключ правою рукою. Тому що якщо ти його відпускаєш, пружина викидає його назовні, а ліву руку ставиш на кнопочку пуск. Тому виходить, що в номера дві руки зайняті, і в того номера також дві руки зайняті. І після команди «Внимание, расчет, пуск». Вони одночасно повертають два ключі і одночасно нажимають на дві кнопки. І тільки ось в 4 руки можливо було дати команду на запуск наших ракет. Офіцери, які чергували тут під землею, у них було в керуванні 10 ядерних ракет, а вони їх могли запустити. Але вони не знали, куди націлені ці ракети. Знали лише вище керівництво, куди була націлена кожна ракета. Рішення про застосування ядерної зброї не приймає один чоловік. Наскільки мені відомо, в країні це рішення приймає 3 чоловіки. Це Верховний головнокомандуючий або президент, міністр оборони і начальник Генерального штабу.
У Росії як це відбувається? Там теж троє людей приймають, чи там достатньо одного Путіна, який приймає рішення?
Я вже скажу про Радянський Союз, розумієте? Я певно, що так і досі воно так і залишилася система.
Що не самостійно Путін приймає це рішення, а приймає колегіально. Опять же, міністр оборони і начальник Генерального штабу.
Справа в тому, що там, що міністр оборони, що президент зозулі в голові.
Ну, це вже да. Якщо нам приходить команда на пуск, значить по нам вже летять ворожі ракети. Тому що нам казали, що в нас така доктрина, що ми перші ядерну зброю не застосовуємо, а застосовуємо її лише у відповідь. Тобто станції якісь обнаружили, що по нам вже летять ворожі ракети, і ми, не чекаючи, поки вони до нас долетять, ми застосовуємо нашу ядерну зброю. Але по нам ракети вже летять. Тому такі ось ці споруди, бачите, вони всі будувалися. Залізо, бетон під землею. Ця споруда не повинна була бути зруйнована, і тоді у відповідь ми мали нанести вже удар нашому противнику. Зброя постійно усучаснювалась, вона ставалась більш міцнішою, більш точною. І ми зрозуміли, що більш точна ракета може зруйнувати все-таки цю таку споруду. І ці офіцери могли загинути і не виконати свою функцію. І тому доктрину трошки поміняли і назвали «ответ на встречный удар». Тобто ми не чекаємо, поки ракети долетять до нас і вибухнуть тут. Станції дальнього обнаруження цих пусків ракет засікають ці пуски, повідомляють президенту, він приймає рішення колегіально, да, що ми наносимо удар у відповідь. І нам прийде команда, яка запустити другу, третю, п'яту, сьому ракету. І ми повинні були цю ракету запустити, а ракети ще летять. А вже після того пристібнутися і чекати цей удар для того, щоб вижити. Але наші ракети вже полетять назустріч. Коли ми натискаємо ці кнопочки і ключики, йде електричний сигнал, він потрапляє спочатку в цей, потім в цей, а потім в цей бак. Це пороховий акумулятор тиску. Там порох, цей порох вибухає, і порохові гази потрапляють між двох ось цих пластин, розумієте? І ці гази ось викидають оці 211 тонн, як пробку з-під шампанського. Вона вилітає майже на 20 метрів з-під землі. Ото бачили, як то вилітає, від неї щось начебто відлітає. Оце ці кільця відлітають від неї, а потім ці пружини розжимаються і скидають донизу цей ось захисний пристрій, який захищає ці двигуни. Лише після того запускаються маршові двигуни цієї ракети. Сполучені Штати Америки дали назву цієї ракети як «Сатана». У нас називалася «Воєводою». Це найбільша стратегічна ракета, яка виготовлялася під час Радянського Союзу. Ці ракети виготовлялись на території України. Її довжина 34 метри 30 сантиметрів, в діаметрі вона 3 метри, стартова вага більше 211 тонн. Але скажу відразу, що таких ракет в шахтах в Україні розміщено не було. Тобто ми їх виготовляли, але такі ж ракети були розміщені, дві дивізії знаходились на території Казахстану сучасного і 4 дивізії на території Російської Федерації. Наші шахти просто були не пристосовані для запуску таких все великих ракет. Наші ракети були трошки менші за розміром і вагою. За останню інформацією, досі на озброєнні в Росії є такі ось ракети. Да. Але розумієте, фахівці вже Південмашу їх не обслуговують, тому Росія за всіма нормами повинна зняти їх з озброєння, тому що вона не може самостійно продовжити термін використання цих ракет. Лише фахівці, які виготовили, мають право продовжити термін використання цього виробу. Так як ми зараз цього не робимо, то за всіми нормами ядерної безпеки вони повинні Зняти цю ракету вже з озброєння. Вони намагаються скопіювати таку ракету, зробити таких самих розмірів, таких самих тактико-технічних характеристик свою ракету, для того, щоб локалізувати виробництво цієї ракети вже на території Росії. І ось цю сучасну ракету вони вже назвали «Сармат». Але досі поки що вона не пройшла всі випробовування і на бойове чергування вона поки що не заступила. Це ракета міжконтинентальна, балістична. Дальність польоту цієї ракети 15 тисяч кілометрів. Тактична ядерна зброя, вона гораздо менших розмірів, менша потужність ядерних боєголовок, які там розміщена, і на ту дальність, на яка вона може летіти. От цьому і є різниця між стратегічною ядерною зброєю і тактичною ядерною зброєю. Якщо на тактичній там лише одна боєголовка, то на цій ракеті ми мали можливість розмістити до 10 ядерних боєголовок. Щоб ввести в оману противоракетну оборону противника, вона розпорошувала ще й до 40 ложних цілей. Розумієте? І щоб противник не знав, яку боєголовку треба збивати, де ложна ціль, а де ядерна. Ось такою ракетою, як нам доводили, можна знищити площу 200 тисяч квадратних кілометрів. Якщо будуть якісь міста, вони будуть зруйновані повністю, а ще 30 кілометрів від цього міста територія була повністю заражена. І там неможливо бути нічого живому там знаходитися, розумієте? Це одна ракета може знищити таку площу. Отака ось потужна ця ядерна зброя, але будемо сподіватися, що ми ніколи в своєму житті не побачимо застосування цієї ядерної зброї.